Всім привіт! Я стикнувся з такою проблемою. Мій робот-пилосос проїжджає десь, відсотків 80 квартири він пилососить і потім перестає працювати, просто вимикається. Думав, може якийсь глюк, може ще щось, але потім побачив, що він заряджається тільки до 92%. Ну і я зрозумів, що це батарея, мабуть, вже потребує заміни. Подивився по застосунку, він зробив 579 прибирань, ну, десь під 600. Тобто, для літієвої батарейки це десь і є її ресурс. Це десь 2 роки він у мене працював. Тому зараз знімемо коротеньке відео по як замінити батарею в роботі пилососі. Цьому. Тобто я купив нову батарею. Це батарея пилососа Roidmi, ну, це так, підрозділ Xiaomi. От, майже у всіх вони змінюються по одній тій самій схемі. От, тобто це батарея. Тут я трішки підклеїв скотчем, бо синя ця усадка, вона там трошки лопнула, щоб воно не пішло далі. От, там батарея на 5,2 ампер години, а тут батарея трішки підсилена на 5,6. Має бути тут більш потужна. Зараз покажу, як замінювати. Якщо ми подивимось, нам що треба. Треба відкрутити ці два гвинта, зняти щітки, зняти відсік для пилу, миття, там, де вода заливається. От, знімаємо оцю щітку. Це все розбирається швидко і просто. І потім треба викрутити ці гвинти. Звертаю увагу, що оці маленькі, їх викручувати не треба. Ось тут вони знаходяться. От, нам треба зняти отут трішечки, от в цьому місці підковернути, там як защолки є такі. От, і тут те ж саме.
І все. Далі просто знімаємо цю кришку. А ось тут і знаходиться наша батарея. Стара, вона просто витягається без всяких проблем. І тут є роз'єм, який ми маємо зняти. Все стара батарея, все нова. Її вставляємо. Ці батареї бувають з трьома тут контактами, бувають з чотирма, але заміна така сама, просто там інша колодка. Все, батарею я заложив. Тепер в зворотньому порядку збираємо його і перевіряємо. Встановив його для зарядки, він заряджається, було 80%, це вже екран погас. Ну, будемо дивитися, він має зарядитися до 100%, але їздить, працює. Зарядиться до 100, я думаю, буде далі нормально прибирати все. Перевіримо. Розібрав я тим часом цю батарею стару. Ми проміряємо, скільки тут залишилось. І треба подивитися, що це за батарея, бо я такого маркування не знаю. Кому цікаво, ось я показую. Зараз наведемо назву батареї. Може, хтось захоче замінити сам, зробити збірку. Але я вважаю, вони мають бути високотокові, бо потужність там 50-60 Вт. Тому і була тут БМС, я її зламав випадково, але була отака БМС-ка, вона вздовж батареї так було приліплено. Досить така, на вигляд, непогана. От. Ну, а це я зараз розберу і тим прибором, який я знімав огляд, замірюю ємність, знаю, скільки тут залишилось. Ну, їх можна буде ще десь використовуватися на якісь світильники там. От. Якщо цікавий огляд на зарядне, яке показує ємність, дивіться на каналі, вже є відео. Ну що, він працює, їздить і заряджається до 100%. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.